Хто зі мною готувати смачний швидкий пиріг з полуниці? Залишайтеся, приготуємо разом. Пиріг, друзі, ще гарячий, та я, як завжди, хочу поділитися з вами, який він вийшов. Ніжненьке тісто, багато полунички, готується швиденько. Якщо зацікавила, готуйте зі мною. Нам буде потрібно кефір, борошно, яйця, цукор, розрихлювач тіста, трішки рослинної олії або масла та ягоди. Я буду використовувати полуницю. Давайте почнемо. В більшу посудину висипаємо відміряний цукор, яйця та взбиваємо міксером. Утворилась така гарна біла пишна маса. Тепер сюди будемо додавати стакан кефіру. Перемішаємо. Додаємо півтори чайні ложки розпушувача тіста, повну столову ложку олії. Потрішки будемо додавати просіяне борошно та замішувати тісто. Ось таке тісто у нас вийшло, воно як густа сметана. Зараз ми відкладемо його в сторону, а ми займемося полуницею. Чистимо, друзі, полуничку, відрізаємо хвостики та ріжемо на дві-три частинки. Додамо до полуниці одну столову ложку крохмалю та столову ложку цукру. Легенько це все перемішаємо. І наша начинка буде готова. Форму, в якій будемо випікати пиріг, змащуємо рослинною олією або маслом. Виливаємо тісто. Поверх тіста викладаємо підготовлену полуницю. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Кожен дивиться по своїй духовці. Ось такий, друзі, чудовий пиріг у нас вийшов. Випікався він орієнтовно тридцять п'ять хвилин. Зараз я трішки присиплю його цукровою пудрою. Літо на дворі, тож багато є свіжої зелені. В нашому випадку для пирога підійде м'ята. Я прикрашу ним наш пиріг та свіжою полуничкою. Якщо сподобався такий пиріг, приготуйте для рідних, домашніх та поділіться з друзями. Пиріг можна випікати не тільки з полуницею, а з іншими ягодами. Всім смачного та до зустрічі!